Вітаю вас, шановні третьокласники. Ми закінчили тему і весь навчальний рік і маємо написати підсумкову контрольну роботу. Давайте подивимося ще раз, що саме і який саме розділ ми вивчали останнім. Аналізували кожне завдання. У нас є відео з цієї теми, з будь-яких тем. Тому ви, будь ласка, поставте відео на паузу, да? Згадайте, подивіться, розберіться на кожній сторінці дошки. Це вчорашнє відео ми записували таке, подивіться. І ось, це, здається, вже остання, да? Остання сторіночка. І ми переходимо до написання контрольної роботи. На уроці ми дивилися, яку ж контрольну роботу нам написати. Зайшли на сайт на урок і обрали будь-яку контрольну роботу підсумкову для третього класу. І її аналізуємо. Звісно, вчитель сам вирішує, яку контрольну роботу здати. Написати дітям. Єдиною умовою, що контрольну роботу діти не повинні знати, не повинні списувати, а з власних занять згадувати і написати правильно. І здати в той же день відразу після написання. Оце умова. Ось наш талісман тепер, да, це лайк, який нагадує, що діти, бережіть своє життя, не робіть рухів, які б зробили так, щоб вам було боляче. І тоді у вас все буде гаразд, і ми будемо правильно записувати контрольну роботу. Це ті завдання, які ми вирішували на уроці. І ми зараз опануємо з вами, побачимо ту контрольну роботу, яку ми сьогодні я запропоную вам повирішувати. Значить, дивіться, що ми бачимо з вами. За рік ми вивчили додавання в стовпчик. Ви, будь ласка, почуйте моє нагадування вам, ставте відео на паузу потім і самі за мною або повторюйте, або робіть так, як я вас тільки що навчаю. І так, 729 додати 134 дорівнює міркую. 9 одиниць додати 4 одиниці буде 13 одиниць. 3 пишемо, 1 десяток переносимо до десятків. 1 десяток додати 2 десятки дорівнює 3 десятки. 3 десятки то додати 3 десятки буде 6 десятків. 7 десятків додати 1 десяток буде 8 десятків і війшло число 863. Чи правильно вирішили ми цей приклад? Ми можемо 863 відняти 134 буде 729, але ми повинні бути впевнені і по-іншому.
Далі. 365 додати 435 дорівнює міркую. Отак само, як я, так само і ви повинні міркувати і говорити математичними термінами. Да? 5 одиниць додати 5 одиниць дорівнює 10 одиниць. Ну, 0 пишемо, 1 десяток переносимо до десятків. 1 десяток додати 6 десятків, буде 7 десятків та 3 десятки буде 10 десятків, 0 пишемо, 1 десяток переносимо до сотні. Одну сотню переносимо до сотні. Одна сотня додати 3 сотні буде 4 сотні, та додати 4 сотні буде число 8. І вийшло число 800. Приклад наступний. 905 відняти 267 дорівнює міркую. 5 одиниць відняти 7 одиниць неможливо. Тоді забираємо десяток у десятки. Виходить тут 15. 15 одиниць відняти 7 одиниць дорівнює 8 одиниць. Отут у нас уже не 0, а 9. 9 десятків. Відняти 6 десятків дорівнює 3 десятки. Чому не 0, а 9? Тому що ми тут забрали від нуля. У мене трошечки не точно стрілочка. Від нуля має бути. Тут у нас уже не 9, а 8. 8 відняти 2 дорівнює 6. 638. Наступний приклад. 812 відняти 318 дорівнює міркую. 2 десятки відняти 8 десятків неможливо. Тоді ми позичаємо, беремо у десятків. Один десяток відняти 2 десятки. 12 відняти 8 дорівнює 14. 4 пишемо, да? Тут у нас уже 0. 0 відняти 1 неможливо, позичаємо у 8. 8, тоді вже 10 відняти 1 буде 9. Чому тут 10, а не 1? Тому що ми забрали у 2. Дивіться, 2 у нас було 2, а тепер у нас не 2, а 12. 12 відняти 8, і тепер уже тут не 1, а 0. 0 відняти 1 неможливо, і тоді у 8 забираємо одну сотню, получається 10 відняти 1 буде 9, і 7 відняти 3 буде 4. Ну, ось таким чином.
Згадайте, будь ласка, приклади на віднімання і переходимо до наступних виконання завдань. Виконати ділення з остачею, записати поруч перевірку. Ну, я перевірку зробила усно. Але перевірка у нас в підручнику з математики. Подивіться попереднє відео, де я вам пояснювала, яким чином зробити перевірку. 22 поділити на 4 дорівнює міркую. 20 поділити на 4. Найближче число буде 5 і остача 2. 18 поділити на 2. Бачите, тут 2, ну, не може бути 18 поділити на 20, менше число на більше. Робимо приклад логічним. 18 поділити на 2 буде 9. 72 поділити на 7, найближче число, яке ділиться на 7, це 70 поділити на 7 буде 10, і остача 2, тобто 72 це не за табличкою. 54 поділити на 8 за табличкою буде 6, і тут без остачі. А яким чином робиться перевірка, подивіться попереднє відео, я вам казала і говорила про те, що щоб зробити чи правильно вирішено приклад, 5 помножити на 4 буде 20 і додати остачу буде 22. Приклад номер 3. Тут теж в мене трошки неправильно вирішено, а як же ж правильно, подивіться. 84 ми розкладаємо на зручні доданки, які діляться на 4. 60 на 3. 60 поділити на 3 буде 20, 24 поділити на 3 буде 8, і тут 28. 28. Бачите, у мене тут неточність. І ці неточності ви повинні бачити. Списувати так діло не піде. Треба обов'язково уточнювати і бути впевненим в своєму рішенні. 79 помножити на 3, яким чином ми міркуємо? 70 помножити на 3 буде 210, 9 помножити на 3 буде 27, і 210 додати 27 дорівнює 237. Ось таким чином ми 79 ділимо на 3. Поки що немає стовпчиків тут, тому що це можливо усно. Так само 296 поділити на 4 також можливо усно. Ми розкладаємо на зручні доданки, щоб було поділено на 4. 280 поділити на 4 буде 70, тому що 28 поділити на 4 буде 7, а 228 десятків поділити на 4 десятки буде 7 десятків. І 16 поділити на 4 дорівнює 4, 74. Так само і 135 ми множимо на 5. Кожен окремий доданок. 100 помножити на 5 – 500, 300 помножити на 5 – 150 і 5 помножити на 5 – 25. Потім отримані добутки додаємо.
Доданки додаємо і виходить 635. 500 додати 150 – 650, то додати 25 – 675. Ось так ми множимо такого виду числа. Але те, що я отут понаписувала, це міркування. Якщо це діагностична робота, ви просто пишете відповідь та й все. Ну, можливо, напевне, і з міркуванням також. Рівняння ми вирішували на уроці, я вам покажу обов'язково, дочекайтеся. І оцей величезний приклад треба вирішити. Треба розставити порядок дій. Ну, що таке порядок дій? І ми про це говорили. Згадайте, полистайте підручники, і ми говорили. Перша дія завжди в дужках, і це в даному випадку множення. Множимо 900 на 6, виходить 540, тому що 9 на 4 – 54 десятки. І відняти 50 буде 490. Бачите, 540 відняти 40, а потім 10. 50 ми розкладемо на 10 і 40 відняти по частинам. Треба буде 490. Далі ось ці 490 ділимо на 70 і виходить у нас 7. 49 на 7 і 2 нуля ми відкидаємо. Ми на них не звертаємо уваги. Буде 7. Далі виконуємо знову множення. Ось 3 помножити на 30 дорівнює 90. І 90 помножити на 9 – 81, 810. От мої 810. Ось 810. Далі знову по черзі. І черга чого? Правильно, додавання. Додаємо. Тобто оце все ми додаємо. Тут 7, а тут 810. І буде 817. І 817 мінус 17 буде 80. Тобто в математиці це все треба спрощувати і знати порядок дій. Поставте відео на паузу, ще раз подивіться. І запам'ятайте, як вирішувати такого виду приклади. Задача. Три швачки за 8 годин можуть пошити 96 серветок. Скільки серветок пошиє одна швачка? Дивіться, в будь-якій задачі одного разу читання достатньо. Треба читати просто вдумливо. Коли ми читаємо, ми міркуємо і уявляємо собі ці 96 серветок, які за 8 годин пошили 3 швачки. Тобто 96 поділити на 8 – це буде скільки серветок пошиють за одну годину 3 швачки. 3 швачки за одну годину, знаємо, скільки пошиють. І тоді одна швачка за одну годину, якщо їх 3, буде легко зрозуміти. І ось ці рівняння. Ось такого виду контрольна робота, можливо, буде у підсумку за весь третій клас. Тобто це контрольна робота за весь третій клас. І ось наш Улюблений смайлик, да? Ой, не смайлик, вподобайка. Вона говорить про те, що ми молодці і готові до контрольної роботи. Але ж продовжуємо повторювати. І також ця вподобайка говорить про те, що діти, обережніше, бережіть себе, тому що вам треба ще багато чого пізнати в цьому житті. Ну і самоосвіта теж не завадить. Чим ми з вами займаємося? Я вам допомагаю займатися самоосвітою. Ось наша задача про трьох швачок. Будь ласка, іще раз поставте відео на паузу і опануйте дану задачу. Можливо, така задача такого виду буде в контрольній роботі. Ось ми зрозуміли, що за одну годину три швачки пошиють 12 серветок, 96 поділити на 8, 96 розкладаємо на 80 і 16. 80 поділити на 8 буде 10, 16 поділити на 8 буде 8, і 10 буде 2, і 10 додати 2 буде 12 серветок за одну годину три швачки. Потім 12 поділити на 3 дорівнює 4 серветки. 4 серветки пошиє одна швачка за годину. Отут треба звернути увагу. Дивіться, питання яке? Скільки серветок пошиє одна швачка за годину? Що це означає? Замість слова «скільки». Бачите, я провела таку червону лінію. Ставимо число 4, вже відповідь. Це 4 серветки, не серветок, а вже пишемо серветки, бо це правильно так написати. Пошиє одна швачка за одну годину. І далі пишемо два рівняння. Тут теж урок, да? Кажу, діти, що це за буква? Діти мені кажуть, У. Ну, є такий латинський алфавіт. Да? Ось він. Ми його вивчали в другому класі. І на форзаці ми його вивчали. Звісно, ми його забули. Тому поставте відео на паузу і повторіть. Не А, а Е, Б, С, Д, Е, Ф. Все це повторити. Й. І ми ось дійшли до кінця Y. Тобто у нас є невідоме число, ми його будь-яким чином записуємо. Z, Y, X, будь-якою буквою ми можемо поставити з латинського алфавіту. Так само і відрізки з цього алфавіту. Ми пишемо там відрізок АБЦ, а не АБС. Да? Так само ми цим користуємося латинським алфавітом. Їх багато, я он в інтернеті знайшла їх достатньо багато, але ця табличка більш така гарна на друк, і тому я тут цю табличку залишила. І так, два рівняння. Y додати 6 помножити на 9 дорівнює 100 відняти 36, 37. Віднімаємо. 100 відняти 30 буде 70, і 70 відняти 7 буде 63. Y додати 6 помножити на 9 буде 63. Продовжуємо спрощувати рівняння. Множник, множник, добуток. Дивіться, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на множник.
І y додати 6 дорівнює 7. Тобто 63 ми поділили на 9. Так, щось я тут переплутала. Ось так. Бачите? Ось. Ой. Ось так. Дужечку забрала. А ви поки що розбирайтеся, так? Так, ось. Ось ця дія. Я вже повторила ще раз, поставте відео на паузу, подивіться. 63 поділити на 9 буде 7. Y додати 6 дорівнює 7. І продовжуємо спрощувати. Y дорівнює доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, він же не може бути 6 додати 13. І виходить, 13 додати 6 буде 7. Неправильно. Тоді виходить 7 відняти 6 дорівнює 1. Тому що, щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. І цей 1 ми підставили замість х. Обов'язково треба виконати дію, щоб впевнитися, що рівняння правильно. Виконайте дії і впевніться, не, просто так не підставляйте, тому що, ну, дія може бути невірна, ви можете неправильно знайти корень. Все треба перевіряти. І теж таке рівняння, тут треба знайти спрощення. Ось це перша дія, 8. 16 додати 8, де ми взяли 8, ми виконали дію, буде 24. І тоді х додати 4 дорівнює 24, множник, множник, добуток. Щоб знайти множник, треба 24 поділити на 4, теж по логіці, дивіться. Ми ж не можемо 24 помножити на 4, бо це буде 4 помножити на 20 буде 80, і 4 додати 4 буде 16. 80 додати 16 буде 96. Так і пишемо. Х дорівнює 96, потім 96 помножити на 4 дорівнює 24. Це ж невірно. Тобто завжди піддавайте своє мислення логіці. Як знайти менше число? Треба більше поділити на менше. 24 поділити на 4 буде 6, і 6 замість х підставляємо 6. 6 помножити на 4 – 24, і потім, виконуючи дії, зрозуміємо, що ось ця частина дорівнює ось цій частині. Якщо є запитання, ви знаєте, як зі мною зв'язатися, але, будь ласка, декілька разів опановуйте дані теми, вони чудові, прекрасні. Я вітаю вас з тим, що ми закінчуємо третій клас. Не забувайте про літні вправи, про повторення. З вами завжди буде мій YouTube канал. Ви вже підписані. Дякую вам за лайки. Ви багато просмотрюєте. Дякую за просмотри. Ну і бажаю вам полюбити математику так, як її люблю я. До зустрічі!